Привіт, мої улюблені джимханята! Ви довго чекали, і ось цей день настав. До справи. У вас є можливість в цьому році намалювати схему для онлайн чемпіонату. Треба виконати декілька умов. Перша умова – це назва схеми англійською мовою. Друге – це прізвище та ваше ім'я англійською мовою. І третє – коротенький опис цієї схеми, що ви цим хотіли сказати. Одне або два коротеньких е, фразочки, там, речення і, і все, цього буде достатньо. Ну і, звісно, сама схема. Е, схему можете малювати від руки, потім я зроблю в одному форматі, щоб вони були як в минулому році, отак от виглядали. Е, трошки пізніше вам розкажу про те, ну, про маленькі нюанси в, в схемі, як там її малювати правильно, ну, щоб було більш зрозуміло і не виникало якихось ускладнень у вас, якщо ви малюєте схему вперше. Також ось тут мій телеграм-канал, і в описі до відео теж розміщу посилання на свій телеграм-канал, туди будете надсилати свої схемки. От, це колись все розтане, а поки воно тане, то підпишіться на канал і поставте вподобайку. Стосовно схеми, краще взяти аркуш в клітинку, так буде зручніше, в першу чергу вам, і намалювати от такі от точечки поставити кожні чотири клітинки. Так як на схемі, схема розташування буде конусів саме така. Ці крапочки, вони позначають потенціальне місце конусів на вашій схемі. Тобто ви можете поставити конуси на своїй схемі, де захочете, от на цих крапочках. Малюєте чотири крапочки, це по горизонту, і по вертикалі малюєте п'ять крапочок. У вас має вийти дванадцять квадратів загалом. чотири на чотири клітиночки. Кожна клітиночка – це один метр, умовно, береться. От, всі крапочки вам задіювати не обов'язково, бо це дуже багато конусів треба буде. Тут старт-фініш вже чотири конуси задіяно. Якщо ви всі ці задієте конуси, які потенціально можете задіяти, то це буде штук, я не знаю, там скільки, двадцять чотири <laughs> чи двадцять вісім конусів, стільки у людей просто немає. От. Потім, коли зробили от такий от макетик собі, виставляєте умовно конуси, позначаєте їх, ну, наприклад, от хрестик ставите.
Це ви так позначаєте свій конус. Потім ще отакий. Наприклад, сюди поставимо конус. Давайте сюди поставимо. Ще, ну, най буде отут, до прикладу. Це все наприклад, щоб ви розуміли, як, як це все відбувається. Бажано схему е, поділити на три частини, бо якщо на дві ділити, то тоді буде або занадто наляпісто тут всіляких елементів у вас буде, і людям буде потім складніше вивчати схему, або вона буде дуже коротка. Якщо мало елементів на одній, на одній частині схеми і на другій, то це десь секунд тридцять для лідера, а може і менше буде по результату. Тому бажано розділити, таких от вам треба три штучки намалювати. І от ви тут поставили конуси, наприклад, да? Перший, перша частина схеми, малюєте старт, от зі старту, поїхали, наприклад, тут робимо обертання. Зробили обертання, поїхали, наприклад, аж ось на цей конус. Тут розворот, наприклад, зробили лівий, потім сюди можна там, ну хай буде правий розворот, сюди повернули, і от сама рука йде, тут лівий. І от, грубо кажучи, перша частина схеми у вас вже закінчилась. І напрямок руху бажано час від часу стрілочку малюйте отак от, щоб було зрозуміло, що от ми їдемо сюди, потім ми їдемо сюди, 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 сюди там, і сюди. Потім друга частина схеми – це вже буде продовження цієї. Конуси на другій частині так само і малюєте хрестиками, от саме в цих місцях, щоб було зрозуміло. І другу частину берете, там вже теж там малюєте, наприклад, ну хай буде от, це от намалювали першу частину, тут всього у нас задіяно чотири конуси, да? Зараз е, нібито малюємо, щоб я намалював план схему другу, там третю, то е, уявимо, що ми вже перейшли до другого етапу, е, точніше до другої частини схеми. Хай буде штрих-пунктир, тут у нас буде хрясь. Давайте сюди повернемось, але вже буде... А, ну це знову лівий поворот. Ладно, хотів правий. Знову лівий буде, окей. Лівий поворот, наприклад, сюди. Ну, повернемось на цей же конус, чом би ні. Ось так малюєте, да, тут розвернулися. Так, тут лівий у нас був, намалюємо правий. Правий, ну і хай буде от сюди повернемося.
Ну і, наприклад, тут же у нас переходить схема в третю частину. На цих штрих-пунктирах, ну це у вас буде друга частина схеми, у мене просто все на одному. А, теж малюєте стрілочки там час від часу, куди їхати, хоча я, в принципі, і так розберуся теоретично. Але це не точно. От, намалювали другий, і тут оця частина вже переходить на третю частину вашої схеми, і так само це буде на цих чотирьох конусах, от які ви намалювали, або більше у вас буде там п'ять-шість конусів, все залежить від вашої фантазії. Далі малюєте. Один, один момент, який не дуже бажано малювати, це отут простріли між стартом-фінішом і схемою. Бо якщо от буде простріл отакий малювати через чотири конуса старту-фінішу, то виходить дуже висока швидкість, і тут дуже висока вірогідність того, що засікатори хтось знесе, і це буде не дуже. Бо в минулому році таке вже малювалося, і воно, м'яко кажучи, ну, стрьомно, бо ну, ніби засікатори не позбивали, але можна позбивати. Тому, якщо хочете тут якийсь простріл зробити, да, ну, задійте там, наприклад, або оці два конуса. Ну, звідси отак от виїхали, да, наприклад, два конуса задіяли і пішли сюди, грубо кажучи. Ну, або з цього конуса виїхали, там, зачепили три конуса. Але от щоб чотири поспіль, щоб не було такої довгої дуги, ну, вздовж старту-фінішу. І все. Це один такий маленький нюансик, щоб засікатор не позносити. Бо тут між конусами і старт-фінішем чотири метри, але як показує практика, то ну, коротше, люди дуже, дуже пушать, і цих чотирьох метрів тютілька в тютільку вистачає, щоб засікатор не знести, якщо їхати швидко в нахилі. Все. Всім дякую і до зустрічей в новому сезоні.